Чого ми вас переконуємо в тому, що не потрібно брати чужі речі в зоні бойових дій, які б вони не були цінні для вас і для вашого підрозділу. Покажемо вам ще один приклад, як ворог робить теж пастку. Ви знайшли рюкзак непонятного походження, не знаєте, чий де. Ви його відповідно заносите до себе на позицію або там, де ви проживаєте. І що вас же ж цікавить питання, що в ньому, може, щось цікаве для вас буде, павербанки, електроніка разна або магазини доповнительні, щось цікаве для вас. От, ви починаєте рюкзак обдивлятися. Бачите, тут речі, вони не нужні вам. От, ви відкриваєте, знаходите форму тут, шнурки різні, і знаходите ноутбук. Ну таке, ноутбук то ноутбук. Всяке буває, як кажуть, і на війні ноутбуки теж бувають. От, що ви робите далі? Ви берете ноутбук, відкриваєте і стараєтеся подивитися, що там, попробувати. І коли ви відкриєте ноутбук і попробуєте його включити, відбудеться підрив. Були такі ситуації, що знаходили наші військові ноутбуки заміновані, і дуже погані були наслідки після того. Який тут принцип? Ворог дуже хитрий і підступний в цьому плані. Він мінує ноутбуки, пластит, осколки. Ми просто наглядно вам покажемо, щоб ви розумілися і вбийте собі в голову, що це все небезпечно, і цей всій заряд, який тут, він просто вас знищить. Він не дасть вам шансу навіть вижити. Так що будьте обережні і не беріть ці чужі речі, бо воно того не стоїть.